першого червня на екрани наших кінотеатрів вийшла «Диво-жінка», і для багатьох цей фільм став головною прем'єрою цього місяця, а може навіть і року. «Диво-жінку» вже встигло охрестити супергеройським фільмом, на який ми заслуговуємо. Ну а ми вирішили розказати вам, які секрети та пасхалки зібрані в цьому фільмі. І одразу для тих, хто буде нити мені в коментарях, що тут присутні спойлери, я просто візьму і попереджу, що це все відео один великий спойлер. Тому якщо ти не дивився цей фільм, то обов'язково вимикай це відео, дивись фільм в кінотеатрі, а вже потім вмикай це відео. Отже, мене звати Тайлер Андерсон, а ви дивитеся Geek Journal. Поїхали! Початкові титри фільму, в яких показують землю, а за кадром Діана говорить про те, як сильно любить цей світ, дуже сильно нагадують перші сторінки коміксу D C Universe Rebirth, в яких і схожі кадри, і навіть цілі репліки. Щоправда, там монолог веде не диво жінка, а Уоллі Вест, але посил цих монологів майже одинаковий. Діана Прінс вже з'являлася у фільмі D C. У фільмі «Бетмен проти Супермена» вона прибувала в Метрополіс, але її візит був досить коротким, оскільки Діана шукала фотографію, на якій вона зображена разом зі Стівом Тревором і іншими товаришами по фронту. Майже всі товариші Стіва Тревора насправді взяті не з коміксів, але є один персонаж – Самір. Так ось, його образ насправді посилає нас до персонажа D C Чорного Яструба. Це підтвердив сам актор, виклавши ось таке от фото у свій інстаграм. Чорний Яструб дебютував в Military Comics номер один в серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Чорних яструбів було декілька, і усі вони боролися із країнами так званої Осі. Проте персонаж Саміра був натхнений Андре Блен Дюмотьє, першим яструбом, що й підтвердив сам актор. У фільмі «Диво жінка» Бетмен не з'являється, проте охорона Брюса Уейна все-таки приносить оригінальну фотографію Діані. З цієї фотографії починається історія Диво жінки. А коли автомобіль прибуває до Лувру, у його номерах ми можемо побачити невеличке посилання на Лігу справедливості, абревіатуру J та L Justice League. На початку фільму, коли дія відбувається у сучасні дні, нам показують, що Діана працює у парижському Луврі. Це у свою чергу посилає нас до коміксів про Диво жінку тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Там вона працювала у музеї старожитностей Gateway City. І саме там вона зустріла Кесі Сенсмар, яка пізніше стане третьою диво-жінкою. Ми з вами знаємо, що є декілька версій походження амазонок, проте у фільмі нам була представлена нова версія появи амазонок і Теміскіри. Цю історію Іполіта розказує Діані перед сном. Амазонок створив Зевс, щоб вони стримували конфлікти людей, зіпсованих Аресом. Потім, коли Арес розв'язав війну з богами, Зевс створив Теміскіру, щоб заховати там амазонок. Також Іполіта, розповідаючи Діані про війну між богами, згадує, що Арес підпорядковував амазонок, але їм вдалося звільнитися. Там прямо не говориться про Геркулеса, але мається на увазі, що Арес не особисто займався цим, а за ним стояли люди і напівбоги, одним з яких цілком міг опинитися Геркулес. Адже у коміксах про диву жінку був сюжет, в якому Арес відправив Геркулеса боротися з Іполітою. Коли він програв в бою, Іполіта дозволила йому і його війську ненадовго залишитися на Теміскірі. Геркулес і його люди обдурили амазонок, отруївши їх. Подібної хитрості він зміг виконати завдання Ареса і підпорядкувати амазонок. Тому, можливо, ми ще побачимо Геркулеса в майбутніх фільмах про диво жінку.
Також у фільмі є декілька цікавих камео. Одне з них – це Артеміда. Її грає професійний боксер Енн Вульф. Артеміда з'являється на самому початку фільму, коли маленька Діана тікає від няньки, щоб подивитися на тренування амазонок. Також вона з'являється ще в одній сцені, коли змагається з дорослою Діаною. У коміксах Артеміда завжди була норовливою амазонкою, яка вважала, що Діана незаслужено носить титул диво жінки. Вона навіть викликала її на бій і сама носила цей титул деякий час. До тих пір, поки не зрозуміла, що світ дійсно набагато складніше, ніж вона думала. Режисер «Диво жінки» Patty Jenkins підтвердила, що в її фільмі буде камео Зака Снайдера, що стане своєрідною відповіддю на фотографії Диво жінки з Бетмена проти Супермена. У фільмі, до речі, можна буде побачити, ким і за яких умов це фото було зроблено. Самого Зака Снайдера дійсно можна побачити у фільмі, але це дуже складно. У фільмі з'являється фотографія, на якій він зображений у формі американського солдата-визволителя міста Вельт. Це вже друга його поява у всесвіті ді сі, після того, як він з'явився у вигляді рук Брюса Уейна в «Бетмен проти Супермена». Не можна не згадати й одну з лиходійок стрічки – доктора Отруту. Вона з'явилася у коміксах в тисяча дев'ятсот сорок другому році і досить довго прикидалася чоловіком. І навіть носила костюм, що створював видимість великого тіла і маску. Вона працювала на нацистів і хотіла знищити американську армію. Проте від оригінального її образу у фільмі залишилося не дуже багато, але невелике посилання все ж є. У сцені з першою появою доктора Мару, коли її показують в зеленому робочому костюмі, у неї на голові можна помітити прибрані назад окуляри. Точнісінько такі вона носила і в коміксах. У сцені, коли Стів Тревор потрапляє на острів Амазонок і його переслідують німці, можна розгледіти напис на човнах, з яких вони висаджуються. Швабен. Так називався реально існуючий в історії військовий корабель Німецької імперії, створений в тисяча дев'ятсот першому році і був в експлуатації під час Першої світової війни. Також деякі персонажі фільму були списані з реально існуючих людей. Так, наприклад, Еріх Людендорф був німецьким генералом, який командував німецькою армією до кінця війни і став націоналістичним теоретиком-змовником, ідеї якого допомогли підтримати ідеологію нацистської партії. Хоча фільм спочатку й намагається нам довести, що генерал Людендорф насправді Арес, згодом виявляється, що це не він, а персонаж Девіда Тьюліса. Насправді ж персонаж Денні Х'юстона частково натхнений персонажем коміксів ді сі, герцогом Обманою, який в коміксах працює на Ареса, який отримав свій титул, змусивши обманом Діану вважати, що він Арес. Також у фільмі з'являються німецькі лідери Поль фон Гінденберг і Кайзер Вільгельм другий, а Джеймс Космо, відомий нам по ролі Джіора Мормонта з «Гри престолів», з'являється в ролі маршала Гайга. Потрапивши на Теміскіру, Стів Тревор називає це місце райським островом. Цей незначний факт є посиланням до оригінальної назви острова Амазонок в коміксах. Слово Теміскіра вперше з'явилося лише в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, а до цього в коміксах амазонки жили саме на райському острові. І повертаємося до Стіва. Сцена, де він приймає ванну, була додана не просто так. Це невеличке посилання до грецького міфу, в якому Актеон, міфічний мисливець, зіштовхується з богинею Артемідою, також відомою як Діана в римських термінах. Діло відбувалося в лазні, тож цей юнак просто взяв і почав підглядати за Артемідою. Ну і самі розумієте, що Актеон був покараний за це і перетворений в оленя. Досить символічно, не знаходите? Мисливець перетворений в оленя. Коли Діана і Стів Тревор ходять по вулицям Лондона, можна помітити безліч пропагандистських постерів, які є реальними афішами. Відповідаючи реаліям часу, ці плакати закликають жінок піклуватися про будинок, поки чоловіки на фронті. А також у фільмі є епізод, де Діана за допомогою свого браслета відбиває кулі і рятує таким чином Стіва Тревора від шпигунів Людендорфа. Це посилання на практично ідентичну сцену з Супермена з Крістофером Рівом. Там Кларк Кент рятує Лоїс від грабіжника, захистивши її від кулі таким же самим чином. Під час Другої світової війни з'явилася знаменита серія постерів We Can Do It з жінкою в робочій формі, яка показувала біцепс. Це американська пропаганда, метою якої було залучення жінок до праці. Так ось, у фільмі є епізод, де Діана, відбиваючи кулю, робить такий же самий жест, як і жінка на агітаційному плакаті. Хоча війни і різні, але посилання очевидне. У фільмі не міг не з'явитися один з найцікавіших артефактів дивожінки – ласо істини. Воно здатне змусити будь-кого говорити правду. Це показано в фільмі в епізоді з допитом Стіва Тревора. Ось тільки в фільмі ласо називають його справжнім ім'ям – ласо Гестії. Адже ласо істини – це усталена назва, яким називають його люди. А саме ласо названо в честь богині Гестії. А той самий легендарний меч боговбивця, яким Діана хотіла перемогти Ареса, всього лише два роки тому з'явився в коміксах ді сі. Причому не в Диво жінці, а в коміксі Deathstroke, в якому бог Гефест найняв Следа Вілсона, щоб той убив Япета. Меч мав безліч магічних властивостей, міг змінювати форму, відновлюватися після будь-яких ушкоджень, розділятися на два менших за розміром мечі і багато іншого. У фільмі меч подібними властивостями не володіє. А в фіналі зовсім з'ясовується, що в кіновсесвіті боговбивцею є сама Діана, а меч був створений, щоб вона ніколи не дізналася про своє походження і роль в історії. У фіналі фільму, коли диво-жінка усвідомлює, що вона і є боговбивця, в ній прокидаються приховані сили, і вона атакує Ареса блискавкою. Це посилає до коміксу Wonder Woman номер тридцять дев'ять, де диво-жінка дійсно була здатна метати блискавки за допомогою своїх браслетів. А коли диво-жінка зустрічається з Аресом особисто, він використовує свої здібності, щоб показати Діані світ без людей, в якому немає нічого, крім попелу і вогню. Цей епізод нагадує сцену з «Людини зі сталі», в якій генерал Зод створив для Супермена схожу демонстрацію, показуючи, в що ж він перетворить землю. Ні для кого не секрет, що версія Ареса з коміксів черпає свою силу з війни і насильства. Арес повинен підтримувати вічну війну, тому що в мирний час він стає слабким. Йому доводиться вигадувати плани по поширенню війни по всьому світу. З огляду на це, його мета у фільмі знищити усе людство насправді не відповідає його походженню в коміксах, адже це зробить його слабким. Але у фільмі трохи змінили його origin, оскільки Арес заявляє, що не створив війну, а просто давав людям інструменти для пошуку їхньої істинної природи. І називає він себе не богом війни, а богом істини. Це посилає нас до коміксу Wonder Woman номер тридцять сім арки War Killer, де Арес вкрав ласо істину і проголосив: Це істина.
Війна
За всіма правами воно повинно належати мені. Дизайн Ареса у фільмі дуже схожий на персонажа з Injustice Gods Among Us, у якому обличчя знаходиться під обладунками, а в якості броні він використовує кістки і роги тварин як головну конструктивну особливість. Арес у фільмі, так само як і Арес у грі, використовує телекінез під час фінальної битви. В кінці фільму, перед тим як перемогти Ареса, у диво-жінки відбувається прозріння. Вона приходить до усвідомлення того, що саме любов переможе всіх, переможе Ареса і закінчить війну. Це схоже на паралель з піснею Wonder Woman тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, де є ось такі от слова. Оберніть яструба голубом, припиніть війну любов'ю, змусьте брехуна розповісти правду.
Make a hawk a dove, stop a war with love, make a liar tell it true.
Звучить ніби посил цілого фільму в одному рядку, чи не так? Усі ж пам'ятають сцену з морозивом на вокзалі, правда? Воно, як би не дивно це звучало, грає велику роль в історії Діани. У коміксі New п'ятдесят два Justice League of Freedom диво жінка їсть морозиво з маленькою дівчинкою після порятунку Америки від нападу гарпій. Ну і друге її знайомство з морозивом відбулося в анімаційному фільмі Ліга справедливості Війна. Тоді вона радісно викрикнула, що морозиво – це чудо. Ну і вже у фільмі Діана знайомиться з цією смакотою в компанії Стіва на вокзалі, і воно викликає у неї таку ж захоплюючу реакцію. Також у фільмі є посилання на, <laughs> ви не повірите, диво жінку-нацистку! Вона з'являється у сцені, де Діана і Стів таємно прибираються у німецький замок. Діана, щоб потрапити на свято, забирає сукню у актриси Рейчел Пікап. А в титрах цей персонаж підписаний як Фауста Граблс, інакше відома як нацистська диво-жінка. Вона була представлена на телешоу Лінди Картер в епізоді під назвою Фауста. Нацистська диво-жінка, в якому її грала актриса Лінда Дей Джордж. У сцені, де Діана разом із секретаркою Стіва Еттою приміряє багато вбрань, остання каже, що це вже двісті двадцять шосте вбрання. Це явно посилання до коміксу Wonder Woman номер двісті двадцять шість, на обкладинці якого красується Супермен із танком на руках. В історії ді сі є дуже багато кадрів, в яких різні супергерої піднімають великі речі над головою. Так, наприклад, Супермен в своєму дебютному коміксі підняв машину. У Бетмені проти Супермена він підіймав цілу ракету, а в поверненні темного лицаря він підняв цілий танк. Рівно так само, як і Діана на промо-постері стрічки. Ні для кого не секрет, що один з посилів фільму полягає в тому, що безглузда війна погана і трагічна для усього людства. Цю думку розділяли також відомі поети Першої світової війни, які використовували своє мистецтво, щоб виступати проти війни. Двома з найвидатніших поетів того часу були Уілфред Оуен і Зігфрід Сассун. Як посилання на їхню значимість, їх портрети з'являються у фільмі серед світлин полеглих солдат у Лондоні. Ну що ж, на цьому все. Дуже сподіваємося, що це відео було для вас цікавим та пізнавальним. Якщо так, то не забувайте ставити нам вподобайку та обов'язково підписуйтесь на наш канал. А ще я ніколи не втомлюсь повторювати, що у нас в Фейсбуці, в групі в Фейсбуці відбувається конкурс, тому обов'язково встигніть взяти в ньому участь. З вами був Тайлер Андерсон, а ви дивилися Geek Journal, канал, котрий завжди знає, чим тебе зацікавити. Тримайтесь з нами на одній хвилі. Бувайте!